Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні спекла вперше хлібчик на заквасці, тому що хліб завжди печу, але на дріжджах завжди в печі. А ось на заквасці, вже, напевне, років 3. Все збираюся вивести закваску, ніяк не можу. Ось нарешті дійшла черга, вивела я свою закваску. І ось буду показувати вам дійсно перший, тому що ще не пекла. Ось перший раз вивела закваску і перший раз пробую пекти хлібчик. Буду пекти 3 буханці, тому в мене ось така чималенька буде порція. Літра і 50 мл водички, 350 грам закваски, розводжу і буду сипати борошно. 450 грам в мене цільнозернове борошно, інше буду сипати 950 грам звичайне першого гатунку борошно пшеничне. Ось це вже йде пшеничне звичайне першого гатунку. Борошно вже в мене просіяне. Далі буду замішувати рукою, тому що вінчиком вже тяжкувато. Тісто виходить доволі липке, рідкувате. Вимішую хвилинок 5. Та як в мене чоловік ось каже, може вже хоч на старості літ научишся хліб пекти на заквасці. А то я все печу на дріжджах да на дріжджах. Гарно вимішавши хлібчик, накриваю його харчовою плівкою і ставлю при кімнатній температурі, щоб воно трішки на годинку-півтори воно підійшло. Ось тут в мене 30 грам солі, я линула 2 ложки столові води, трішки розвела, буду кидати ось цю таку рідку сіль в тісто і знову буду вимішувати хвилинок 5-10 ось це тісто.
Мішу до тих пір, поки сіль не розчиниться. Тісто трішки стає ще рідше, але ось подивіться, яке воно гарненьке. Хоча б я вам скажу чесно, ось це як для початківця, для мене, що я печу перший раз цей хлібчик на заквасці, це трішки тяжкувато з таким рідким тістом працювати. Від того, як я замісила хлібчик з сіллю, пройшла в мене годинка і буду робити обминку. Руки вмочаю в водичку і ось буду так обминати тісто.
Це баба робить.
Знову накриваю харчовою плівкою і даю, щоб воно знову трішки постояло. Знову через півгодинки буду робити ось таке складання. Скажу вам чесно, миску потрібно брати більшу, або треба замішувати хліб на 2 булки хліба. Так буде легше працювати. Навіть можна 2 миски по 2 булки хліба. Тому що 3 тісто рідкувате і з ним трішки тяжко працювати. Може, хто вже набив руку і гарно з цим вже впорається, тому тій людині нічого. А так як для мене це було трішки тяжкувато. Ось таких складань я зроблю 3. Це в мене перше, потім ще раз буду. І ще одна обминка і 3 складання. Складання я роблю через кожні півгодинки. Звісно, за кожним другим складанням тісто стає доволі гарніше, краще. Вже не так липне до рук, вже можна навіть і не вмочати руки в водичку. Гарно відстає від миски, гарно відстає від рук. Ось тільки його багато, не можна в мисці його ось так скласти і розвернути. Після останньої обминки хліб в мене підходив 3 годинки. Застеляю миски, куди буду викладати, в мене форми ще немає. Застеляю рушничком, тісто викладаю на стіл, буду розрізати і формувати, і викладати у миски. Рушничком застелила, присипаю добре борошном, щоб потім тісто гарно відставало. Другим разом, вже я це переконалася, буду замішувати густіше тісто, брати більше борошна і замішувати густіше тісто. Спробую ще так, тому що це трішки рідкувате.
Виробивши хлібчик, загортаю ось так рушничком, накриваю, щоб воно підходило. Звісно, дехто ставляє на ніч, щоб підходило в холодильник. Але я буду пекти сьогодні. Що буде, те буде. Тому, виробивши хлібчик, даю йому підійти і тоді вже буду пекти. Ось подивіться, у мене пройшло 3,5 годинки при кімнатній температурі. Я вирізаю листок пергаменту, перевертаю. Зараз побачимо, борошном я добре присипала. Побачимо, чи відійде. Борошно у мене, звичайно, всі присипають рисовим борошном, кажуть, що гарно відходить. Ну, я присипала звичайним простим борошном. І так зразу буду пекти два хліба. На дечку зразу покладу, печу я в рукаві. Тому роблю довільний такий собі візерунок, надріз роблю. Зробила, звісно, я не глибокий. Викладаю хліб зразу на пергаменті в рукав, зав'язую і духовку включила я аж на 270 градусів. Ставлю хлібчик, бачите, ось починає він вже підходити, підніматися трішки. 15 хвилинок я пекла на 270 градусів, потім зменшую на 220 і печу ще 25 хвилинок. Так, щоб разом було 40 хвилинок, 45. Ось вже дістаю, розрізаю зразу рукав. І ось що в мене вийшло. Хоч їм було тяжко працювати, але я вам скажу, що результат мене радує. Тому що ось такий перший раз я спекла хлібчик на заквасці без дріжджів. Хлібчик, звісно, дуже м'якенький, ароматний, смачний. Моїм домашнім дуже сподобався, тому я надалі буду пекти ось такий і в свої навички буду вдосконалювати. Я думаю, що з кожним другим разом у мене буде виходити все краще та краще. Вам всім дякую за перегляд. Пишіть мені, може я щось зробила не так, буду чекати від вас коментарів і також буду чекати підказок, що робити краще і як.